Усім величезний привіт в Аврорі. Сьогодні будемо дивитися новинки і акції. Подивіться, скільки оранжевих цінничків. Цікаво, що на знижці і які додавалися новиночки. Зацікавили такі ось щітки для волосся вісімдесят вісім гривень. Ніжні кольори, дуже багато зараз такого весняного асортименту, ніжного досить. Ось така щітка сто двадцять дев'ять гривень. А, вона така широченька, грубенька, а вона з дзеркальцем ще плюс, і, мабуть, щось ще і відкривається. Бачите, є якась така ємність. А масажна щітка, фігурна, самоочисна називається. Самоочисна. В червоних кольорах сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі красиві щітки. Ось ця за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось ця за сорок дев'ять гривень. Ось така ще є цього ж самого бренду. п'ятдесят п'ять гривень коштує ця щітка для укладки волосся кругла. Сьогодні такий асортимент дуже ніжний і жіночний. Ці щіточки по сорок дев'ять гривень. Ви тільки погляньте, яка милота, просто мені в руки паде. А, новий із завіс різних щіток гребінців. Гребінчики по тридцять чотири гривні. Щось мені нагадує такий корейський якийсь вайб, такий асортимент, як в корейських магазинах, але там набагато дорожче. З такими вушками, бачите, гребінець для волосся з такою якби тваринкою. А, такий дизайн красивий. Подивіться, які класні кольори є. Ось цей з лапкою є, ось цей гребінець. Цей взагалі з лапкою в жовтому кольорі, але кольори дуже пастельні, не яскраві. І всього-навсього за тридцять чотири гривні. Ще в такому м'ятому кольорі є з лапкою, там в білому далі є. А, тобто вибір дуже хороший. Так. Можна без кінця показувати, дуже багато. Ось така класна. А, тут як силіконова, вона м'якесенька. п'ятдесят дев'ять гривень є в чорному кольорі і в бусковому. Різні класні щітки, подивіться, які класні кольори. А ще ось такі щітки масажні для миття голови. Коли ви миєте і масажуєте, розчісуєте. Ось такі силіконові, ніби вони м'якесенькі, оці зубчики мають. п'ятдесят дев'ять гривень. Гумки для волосся, пов'язки для волосся м'якенькі, з такими вушками і теж дуже хороший асортимент. Ось ці по сімдесят сім гривень. Яскраві, є ще рожеві, є з такими якби е, Іншим, іншим кольором комбіновані. Білий і з такими вушками. В рожевому кольорі все сімдесят сім гривень. Такі пов'язочки по шістдесят дев'ять гривень. Сьогодні такі дрібнички, набір резинок для волосся, як браслети. Ось такі красиві в комплекті. шість штук, так і написано, і за тридцять дев'ять гривень. І теж подивіться, які кольори різні. А, рожеві, бускові, там м'ятні, жовті, лимонні. А дуже багато далі, ось там так розклад, розвішано. Ось такі. Супер, тридцять дев'ять гривень за шість штук. А це що таке класне заколочка, затискач, двадцять дві гривні, ну це дитяча. Є фламінго, такий хороший вибір досить. Ось ці дві штучки фламінго двадцять чотири гривні. Які сережки жіночі з камінчиками, нагадують взагалі такі золоті, з таким ніби зістареним золотом. Ну, яка красота просто. Супер, які красиві сережки. Сподобалися. І тридцять чотири гривні лише. Лише, чому говорю лише, тому що це не є дорого, а в Зарі буде набагато дорожче. Ось такі ще різні каблучки є. Жіноча, металева, з декором. Ух, яка вона там цікава, подивіться. Велика. М-м, під золото. А, як емалію намальовано. І ще такий фрагмент є сердечко. Золоте. Така незвична в стилі а-ля Зара. Ще побачила ось там щось цікаве є. Бачите, ось, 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 ось там. Ось такі ще є, отам каблучки. Бачите, великі, класні. Не витягнеш однією рукою. Це цілий набір сережок. дев'ять штук за вісімдесят вісім гривень. І перлинки є, і такі золоті, різні. Кожний день вісім днів, а, ой, дев'ять, дев'ять днів, дев'ять пар, дев'ять днів можете собі міняти сережки. Просто ваші оточуючі будуть в шоці, скільки у вас сережок багато. Ланцюжок на шию двадцять дев'ять гривень, лише теж з таким камінчиком, такий приємненький. Ціни, ціни класненькі, різні. Так, ось такий ланцюг сорок чотири гривні, металевий ланцюжок сорок чотири гривні в стилі а-ля Зара. І ще є в такому сріблястому кольорі. Красиво все. На знижках потрібне таке все дівчаче сиворотка для шкіри, обличчя, ловіт з вітаміном. Ось ця. І зараз в ціні п'ятдесят п'ять гривень, тридцять мілілітрів, знижка двадцять відсотків. Ось так. З вітамінчиками.
Так, лаки в асортименті, ось в таких упаковочках. Так, колір отут зазначений. Ось ці рожеві. Теж є різні кольори. Упаковочки всі якби такі рожеві, гелеві лаки. п'ятдесят п'ять гривень гель-лак для нігтів. Так, ще подобається мені ось така упаковка. Подобаються кольори, такі пастельні, цікаві. Ось цей такий бежево-персиковий. І ціна лише двадцять дев'ять гривень. Зараз знижка, акція до одинадцятого числа. Спонжики для макіяжу, одна штучка, такий маленький, сім гривень. Досить хороші спонжики ось такої форми. Зараз я покажу, якої. Ну, це для зняття макіяжу. Але якщо ви хочете, наприклад, наносити тональний крем, так, то добрі ось такі спонжики, вони отут загострені, і ви в кутик біля очей досить легко нанести. І навіть для вмивання теж, якби там вимити свою косметику. Такі спонжики мені краще подобаються по формі, чим, наприклад, ось такі. Ці по сімдесят чотири гривні спонжики, а це серветки безворсові для зняття, для манікюру. Так, ось такі шістдесят дев'ять гривень, такі серветочки. Їх там багато, напевне, скільки тут в пакеті є. Серветки безворсові для манікюру в пакеті, але не написано, скільки тут штук, я не побачила. Зі знижкою бальзам для губ сто дев'ять гривень. Якщо ваші губи пересихають, це відновлювальний бальзам для губ, пі ейч каре п'ятнадцять мілілітрів. Інтенсивне живлення, пом'якшує та захищає шкіру губ від сухості і подразнення, олія ши та жожоба відновлює гідроліпідний баланс, пантенол заспокоює, вітамін Е зміцнює природний захисний бар'єр. Мають бути а, ці всі характеристики, якщо вони є, то має бути непогано. Так, двадцять дев'ять бальзам тінт для губ з хорошою знижкою двадцять дев'ять гривень. Якщо це він. Так, бальзам тінт, так, для губ бренду Ловіт за двадцять дев'ять гривень. Ну, прикрас косметики було досить. Подивимося ще дитячий асортимент, мило пінка сорок дев'ять гривень. Зараз зі знижечкою ціна була п'ятдесят дев'ять гривень. А, так, ось цей мило пінка. А цей спрей сяйво шістдесят чотири гривні. Тут досить є мило пінка.
Зроблено в Україні, сімдесят відсотків знижки. Так. Засіб для купання дитячий три в одному, п'ятдесят п'ять гривень. Бренду Білі Мілі. Ось це шампунчик і пінка гель за п'ятдесят п'ять гривень. А за двадцять чотири гривні кря-кря, ой, каченятко. Цікаво, чи аромат такий, як ще пам'ятаю, ого-го-го-го. Отакі були кря-кря дитячі шампунчики. І зараз за двадцять чотири гривні можна купити. Так, доктор мама бабі нуль плюс, шампунь і для волосся, тіла тридцять дев'ять гривень і ще плюс кешбек десять відсотків. В новиночках подивіться, який асортимент красивий квітів, вазонів, декор для дому, рослина штучна у горщику двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так. Такі красиві, досить реально, до речі, здалека досить реальний має вигляд. Деколи штучні рослинки не дуже реальні. Орхідейки штучні в горщику двісті сорок дев'ять гривень теж в асортименті, якби. І ось ці двісті дев'яносто дев'ять гривень квіточки весняні в горщику. Великий такий вибір, подивіться, скільки є ось ці красиві сто двадцять дев'ять гривень. Троянди рожеві і червоні на День закоханих теж можна розглядати як подарунок. І ось ці ще сто шістдесят дев'ять гривень, але вони мають такий реально вигляд штучних, дуже видно. Тут ще різні гілочки є, упаковочна є, упаковочний папір, різні м, гілочки штучні, декоративні. Ось такі гілочка коштує п'ятдесят п'ять гривень, а ціна була сімдесят сім гривень. Набір для декору для рукоділля пір'їнки п'ять штук, о, натуральне пір'я. А, так, ще би знати натуральне пір'я, а з якої пташки ці пір'їнки? Така довга пір'їнка, і видно, що вона натуральна. Тільки мені цікаво, не написано, з якої саме, а, з якоїсь качки, напевне, качачі таке пір'я. Хто знає. Подивіться, які класні пір'їнки, акуратненькі такі. Їх як вимикували з качки, чи як, щоб запакувати, я не розумію, де вони взялись. Засіб для видалення жиру п'ятдесят шість гривень, а ціна була шістдесят дев'ять гривень. Є два вида, є ще для очищення килимів, теж така знижка. А до одинадцятого січня знижка чотирнадцять відсотків, зараз за п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати. Для миття кухонних поверхонь ось двісті двадцять чотири гривні, ну дороговато. Крем для чищення Power Max вісімдесят чотири гривні, ціна була сто дев'ять гривень, він непоганий цей гіф. І ціна відносно, ну, не зовсім низька, але відносно можна її якби розглядати для покупки цю ціну, бо двісті двадцять чотири гривні – це трошки дорого. Так, ось такі ще засоби для чищення плит, духовок, грилю. Вони такі дуже дієві, я вже читала про них відгуки. Такі вони просто мега роз'їдають цей жир, шістдесят шість гривень. А зараз а ціна була сімдесят сім гривень для миття кухні. Це такий полегшений варіант, п'ятдесят чотири гривні, він вам так не відмиє, наприклад, як ось цей для видалення. Собі уявіть, яка там хімічна формула, щоб гриль помити. А це ефектно видаляє жир, нагар, застарілий бруд, но я його брала, і він гарно миє, такий блиск, лиск надає, добре плитку навіть, але не так видаляє, як написано. По п'ятдесят чотири гривні засіб для миття посуду, тисячу грам, цілий літр, і за п'ятдесят чотири гривні надовго хватить, три в одному. А ще ось такий є взагалі за сорок дев'ять гривень, тут ще краща знижка до одинадцятого числа. Світильники, ліхтарі, красиві, стильні, це вуличні ліхтарі, і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Красивий настінний годинник сто дев'яносто дев'ять гривень. Красивий настінний годинник, досить такий стильний, чорний з золотом сто дев'яносто дев'ять гривень. А з посуду такі тарілки скляні, фігурні, кольорове серце, додавалося асортимент, а такий золотистий колір. Я більше бачу як підставку під щось, а не як тарілку. Ось ці додавалися цікаві формі мушлі, сто дев'ять гривень теж, якби не для подачі якогось блюда я бачу, а, а як підставочку, що можна туди, наприклад, навіть ванну поставити якісь сережки, якщо ви миєтеся, ще щось. Ну, не знаю, як для їжі, але це написано, що це тарілка скляна. Ну, такий задум, можливо, дійсно так є. сто дев'ять гривень. І від Люмінарк п'ятдесят чотири гривні зі знижкою. Ось такі тарілки супові, вони досить глибокі, скляна. Люмінарк – це французький бренд і досить якісний. Ціна була шістдесят чотири гривні. п'ятдесят п'ять гривень скляні склянки, схожі є в Епіцентрі, різні кольори, там теж знижечка, тут без знижки, не па-, не пригадую, там зі знижкою теж десь така ціна схожа. Красиві склянки, таке товсте скло і п'ятдесят п'ять гривень. Друзі, ми були в Аврорі. Всім до зустрічі у нових відео. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий коктейльний бокал. Ціна була двісті сорок дев'ять гривень, а зараз сто дев'яносто дев'ять гривень в формі серця.